Мама мене по змінам теж ходила, торговим касиром вона працювала, тобто в вантажній касі. От. І так як я був старший брат, в мене ще є молодша сестра, то все було на мені. І так як, знову ж таки, цієї зарплати не хватало, ми змушені були тримати своє господарство, да? Ну, домашнє там. У нас все було. І свині, і кролі, там, і кури, гуси. Да? От всі їдуть на літо десь, на якесь море. Мама що робить? Мама купляє коробку там, цеплят, гусят і так далі. І вперед. Оце в мене починалося так літо. Я думаю, ну чому ж так? Ну чому ж ми так? Чому ж ми нікуди не збираємося, чому не їдемо? А батько завжди казав: ти вчися, ти вчися, ти от все, що ти тут вмієш, тобі в житті пригодиться. От давай. У нас було пічне опалення. От зранку мене батько будив перед роботою, бо він йшов рано на роботу. Ми з ним дворучною пилою різали оці полєшки. Каже, потім прийдеш, нарубаєш, бо ж прийде потім вечір, треба буде що, запалити знову ж таки, щоб було тепло в хаті. А так як ще старший я був, то ще відповідальний за сестрою. Ну, на сестру якби домашня робота була, да? <laughs> Але вона така була з хитринкою. <laughs> Мама каже, ти помиєш посуд, там, те, те, те. А я дивлюся, поставила воду гріти, бо ж не було тоді ні газу, нічого, все було отак, от, да? От. І вона собі виключить і пішла телевізор подивилася, бо там мультики, бо ще щось там. Але я дивлюся, що вже скоро мама прийде і з мене спитають, розумієте? От. І це мені прийшлося і там робити, і там. То в першу чергу нас питали, чи ти це все зробив, а вже потім на другу чергу вже питали про уроки. І в мене таке було бажання, ну це не моє. Я так хочу вирватися звідси, я хочу чимось таким зайнятися. От, і мені дуже подобалося, я дивився, ну, всім дуже було тоді модно, ніхто не хотів закінчувати цих 10 класів. От тоді було 10 класів, після 8 класу була можливість піти кудись вчитися. Куди вчитися. І я захотів стати товароведом. От, але моя мама з тіткою порадилася, каже, ні, це для дівчат спеціальність, це не для хлопців. І вони мені направили <clears throat> в електромеханічний технікум на спеціальність станки з числовим програмним управлінням. От, і я спочатку якось так, але потім мені настільки сподобалося. Чому? Бо тому що це був технікум союзного значення. І розподілення було по всьому Радянському Союзу. Представляєте? Ми їздили там на практику. У нас практика була 8 місяців в столиці, в Києві. Оце мені перспектива мене запалила тим, що я можу нарешті жити в якомусь великому місті і просто працювати, не думати от про це господарство і заробляти. І дійсно, коли я закінчив, Я поїхав працювати, багато, ну, Боженька веде, знаєте, так по житті, казали, бо було таке розподілення або в Ростовську область там було, або Бандери, там місто Бандери в Молдавії, або ще щось. Я кажу: "Ні, давайте мені щось моє, щось наше". Запоріжжя, кажу: "Вау, їду в Запоріжжя". Ось, але і там мені це дуже сподобалося. Мене, чому от наставників сьогодні у нас тема і команда. От мені попався дуже гарний наставник. Він мене так навчив, що я коли прийшов на завод, в мене був, от є шість, да, розрядів, я з четвертим випустився. Обично приходять з другим, я з четвертим. І я коли прийшов до бригаду, а мій бригадір каже: "Ти в мене всі гроші забереш". Каже: "Ти вмієш працювати?" Кажу: "Давайте". Дають мені два таких, знаєте, розбитих цих станки. А я дивлюся, а вони не працюють так, як треба. Я вже і коректорами, і туди-сюди, вони не треба. Я визиваю електронщиків, визиваю механіків, визиваю програмістів, кажу: "Треба це зробити". "Звідки ти такий розумний взявся?" Кажу: "Як звідки? <laughs> Тільки що приїхав". Бо обично, знаєте, так, прослухали, прослухали і все. То потім, коли я пішов в армію, то мені одна дівчинка писала лист, каже, що твої станки взяв цей бригадір і нікого туди не пускав, сам на них працює. От, то я працював так, що моя зарплата була в два рази більше, ніж мій батько з мамою отримували. Розумієте? І я собі нарешті зробив: вау, от цього я хотів. Але пішовши в армію, знову ж таки, доля мене послала туди, щоб я все-таки по житті я от наставником хотів стати. Я попадаю в сержантську учебку, навчаюся і все. І потім мені брат мій покійний вже, він був військовим, каже: "Слухай, а чого ти не хочеш от туди розглянути військовим?" Я кажу: "Та ви що? У мене такі коси були чуть коротші, ніж у Тані в ті часи, да? Там модно так було. У мене була керівник, вчителька по українській мові і літературі вже в технікумі, і коли вже вчився, вже студентом, вже можна було, батьки там вже далеко були. От. У мене було або 5, або 2. 5 в мене було по навчанні, а 2 було, я сідав на задню парту, і коли в неї було заняття, я вдягав такий гольф, знаєте, що підвертався, і коси туди ховав. І от, я приходжу, вона мені: "Ой, ти молодець, нарешті постригся". Раз туди рука, вони хоп, і розсипалися <laughs> мені по плечах. Давай, йди, свободен. <laughs> От. І він все-таки каже, що слухай, ну, я кажу, я не хочу, я не люблю, я люблю волю, а там треба ходити, оце все, тут стригтися треба, оце головні убори, я не любив цих головних уборів і так далі. Ні, каже, ти не розумієш, є от такий напрямок, є такий дійсно система забезпечення, оце все. І я після з армії я прослужив рік і написав заяву і поїхав вчитися.
Закінчив я теж на відмінно, і знову ж таки мені пригодилися оті знання, які нам дали в сержантській школі. Тобто, це наставничество, да, бути лідером. В якому плані? Коли ми прийшли, так як ми вже були після армії, нас назначили, як хто хлопці знають, да, замкомандира взвода. Ну, як староста групи, да, от в інституті. Є, допустим, поток, і там на потокі є чотири групи, да, і ти був старостою цієї групи. От, і вибирали, у нас було чотири групи. Перша група самих таких було відмінників туди взяли, других там трошки менше, третіх. А мені дали всіх. У мене тільки мій друг був, який закінчив школу з нахилом математики. І ще один був, який срібною медаллю закінчив, а всі інші були з всього Союзу. Знаєте, от, і такі були, і такі, які хочете. І роби з ними, що хочеш. І вони ж там почали: та ти чурка, ти не чурка, ти там то, то. А я цього, знаєте, отак от наївся в армії цієї дідовщини. І прийшов, кажу: хлопці, дивіться, це вам не армія, я там був. Там 2 роки ви відслужили, розлетілися по домам. А тут ви 4 роки будете вчитися, і хто його знає, які будуть ситуації. Будуть різні навчання, будуть різні ситуації. Але саме головне, кажу, коли ви роз'їдетеся, випуститеся, і хтось в когось колись в житті попаде, ну, підпорядкування, да? Хтось когось буде начальником. І він потім тобі згадає оті слова, які ти тут був. Розумієте? Я кажу, давайте домовимося, так? Ні, не гроза. Я їм просто кажу. Я кажу, що я тут при чому кажу, ми можемо взагалі з вами ніколи не зустрічати. А може бути і так. І тоді вся ваша ця доля вся зламається один раз. Ви це розумієте? І я кажу, давайте таким чином. І задамо, я кажу, от Кирил каже, задаємо моду. Кажу, і давайте ми цю моду задамо. Давайте будемо звертатися один до одного. Спочатку це було смішно, кажу, по імені і по батькові. Да? Це було. А я кажу, чому? Ви дивіться, каже, старші курси, вони коли йдуть, вони один до одного поважно відносяться і звертаються поважно. Да? Бо вже останній курс, вони вже ходили, хоч з курсантськими погонами, але вони вже ходили в офіцерській формі. І кажу, бачите, вони себе вже ведуть відповідно до цього статусу, в який от вони от-от-от вже стануть, буквально там через пару місяців вже буде випуск. Кажу, давайте так, будемо зразу вже з цього. От, і коли <clears throat> закінчився оце КМБ, да, курс молодого бойця, бо це були польові лагеря. От, ми приїхали вже в училище, нас четвертого оцієї групи, нас робили першою. Чому? Ми самі кращі показники взяли. І потім хлопцям <clears throat> це все так сподобалося, вони так згуртувалися, що ми на третьому курсі взяли перше місце по навчанню в всьому училищі. Представляєте? Нас було, нагородили нас, ми поїхали в Суздаль і так далі. Там були теж приключення. Ну, Я до чого веду? Що <clears throat> система і наставники. Як ви думаєте, в армії ж є вона? Є. Що таке система в армії? Це устав, як нам казали. Живи по уставу, завоюй честь і славу. А чи знають там наставники, що робити? Та певно, що знають. І мені, я довго не розумів, кажу, та в армії думати не треба. Та дійсно не треба думати, бо тому що той устав, він написаний кров'ю. Так само тут у нас ця система, яку розробив Аттіла Гідофалві, він її вже тут тисячу раз сам пройшов з іншими людьми, які тільки-тільки до нього попадали. І казав вже Кирил, скільки в нього, ви чули, да, було людей, яких він зробив мільйонером. І тому я після армії ще <clears throat> працював 10 років у страховому бізнесі. Тому що, ну, пішовши на пенсію, ви знаєте, да, хотять людей молодих. Да, бачите, як обяви, да, там є. Беру на роботу, але треба, щоб 30 років, 35, ну 40. Вже за 40 ніхто нікому не потрібен. Да? Я думаю, чим же я таким би зайнявся? Але я хотів працювати на себе, не на когось працювати. І прийшов теж друг, теж він військовий, каже: ну давай, будемо потихеньку, потихеньку розбиратися. Да, мені це спочатку сподобалося, але там я пройшов 4 таких компанії, там не було того, про що пише Роберт Кійосакі. Там не було пасивного доходу. Поки ти працюєш, да, то там ти отримуєш. Як тільки ти переходиш, от в мене була така ситуація, я працював в одній з європейських таких компаній, от, і в мене захворів батько, зробили одну операцію, другу операцію, я приходжу до генерального директора і каже, я нікуди не йду, каже, нікого за собою не тягну, нікуди не переходжу, ніякі пропозиції не роздивляюся. Ну, мені просто треба півроку, щоб я був з батьком. У мене, каже, команда працює, будь ласка, мені ці гроші зараз будуть потрібні, тому що мені треба і за операції, і його доглядати треба буде. Через півроку я вертаюся і йдемо далі. Як ви думаєте, скільки мені платили? Як тільки про це мій наставник почув, на третій день він пішов до генерального, і через 3 дні ми відключили від загальної бази. І ні копійки не заплатили. Розумієте, захочеться мені туди повертатися? Зараз мені, буквально перед виїздом сюди в Одесу, дзвонить один із директорів такої компанії, в якій я там був. І він каже, ну, я вітаю, як діла? Я кажу, ну, прекрасно. А ти не роздивляєшся момент прийти знову сюди? Кажу, да ви що, ні за які гроші. А чим ти займаєшся? Я кажу, ну, є така прекрасна фірма, де є можливість не тільки, бо тому що ви коли там в тому бізнесі працюєте, ви тільки одну країну можете розвивати і більш, і все. Ви нікуди не можете вийти. Да? А я кажу, тут можна легко заробляти гроші з всіх країн, бо приходять на рахунковий твій рахунок. Він каже, як так? То не може бути. Кажу, може. Приїжджайте, я вас познайомлю. <laughs> Я вас навчу. Де гроші, як заробляти гроші. Ось. <clears throat> І тому вже після цього ми там ще були з дружиною в одній компанії, ну вже яка зв'язана також з нутриціологією, тобто, ну, з біологічно активними добавками, здоров'ям і так далі, і так далі. Але знову ж таки, там, знаєте, кажуть, гарна компанія, аби не люди. Компанія почала міняти маркетинг-план, почали там знову ж ділитися, роздваюватися і так далі, і так далі. І вже прийшов один момент, що ми сказали, ну все, вже в нас є якийсь там свій бізнес лінійний, і вже ми ніяких не, років 2 чи 3 ми кажемо, ми вже нікуди не йдемо, нічого не роздивляємося. І тут дзвонить Сергій Савлович, з яким моя дружина 15 років десь назад чи більше працювала в одній з таких компаній. Знову ж таки, вона там змінила свій маркетинг, перепродали, люди розлетілися, і вони давно-давно-давно не бачилися. І дружина каже, ну, напевно, опять, напевно, або якусь крипту буде нам задвігати, або ще щось. І ми так все відкладали, відкладали, думаю, ну, що він там може нам розказати? Вже ми все побачили. Я вже по цим компаніях пройшовся з фінансовими, які були зв'язані. Вона вже по цим компаніям, які зв'язані зі здоров'ям, ну раз, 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 ну вже він дзвонить, ну вже нема куди. І тут ми приходимо з церкви, 1 жовтня, до речі, через місяць, менше, ніж через місяць, буде вже 6 років, як ми вже тут всі в компанії Forever. Вже, ну, добре, така погода якраз гарна. Він приходить, якийсь там кульочок такий з собою несе, такий ніби поставив там собі на стіл. І починаємо ми говорити. Просто починаємо говорити. А перед цим же ж він попав дуже, ви знаєте, важку аварію, пережив цю клінічну смерть. Дружина його пам'ятає, як він ходив ще на костелях з паличкою і казала, що з нього там толку. Тут приходить такий поджарий парень, спортсмен, все. І починає говорити, каже, я вам щось покажу, давайте. Я вам тут нічого продавати, от мені зразу, знаєте, отак щелкнув, я вам нічого тут продавати не буду. О, думаю, слава Богу. <laughs> Я вам нічого тут, я вам просто поділюся то, чим я вже займаюся, на той момент він займався тоді вже 8 років. От. Я вам просто покажу, в мене є результати. Ну, а вони з дружиною були в тій компанії на достатньо таких високих рівнях. Я теж в тому фінансовому напрямку теж був достатньо високих рівнях, але там я заробляв, а ті люди, які приходили, вони півроку, рік, треба їм було навчитися, що вони тільки потім починали заробляти гроші. Думаю, що він нам може розказати? І він починає малювати оці всі кружочки, як це все виплачується. Ну, думаю, вроді би я вже десь таке чув. Але коли він достав цю продукцію, він каже, а що ж туди входить? Дружина питає. Він достав, і вона каже, ну, ніби як я щось відчула. І в цей момент дзвонить теща, і мама дзвонить і каже, визивайте мені швидку скореньку, в мене серце так зжало, що я не можу дихати. І це Савлович чув, на голосну там було, по-моєму, включено, так всі чули. Він каже, не треба, визивайте таксі і хай до нас швиденько їде. І він бере оці RG, розриває, колоти, думає, боже, який юпі якийсь, що воно поможе? Ось.
Але ладно. Вона випила 15 хвилин, оп, вона ожила, каже, все, я вже можу йти додому. Така, чекайте, ви тільки що вже падали, тільки швидку, тільки визивали, ви вже... Ні, каже, все нормально, все добре. Він їй ще дав два пакети, а тоді дружина каже, а тепер давай з цього місця і поподробніше. І, да, і він почав розповідати я про своє виздоровлення, і потім вже ми почали вже слухати більш уважніше про цю маркетинг-план, як тут платять, за що тут платять і так далі. І він каже, що через там тиждень буквально в Білій Церкві буде проводити, дівчата будуть проводити, тоді Юля Харченко ще організовувала, да? Білу церкву вона почала тільки розвивати з дівчатами. Каже, там буде презентація, приїжджайте. Ми приїхали, ну, вроді би, да. І відгуки так почули в людей в кулуарах, так поспілкувалися. І він каже, а ще я вас хочу познайомити з мільйонером. Каже, це буде в кінці жовтня. Це було 1 жовтня, а це було десь 20 якихось там числах жовтня, 25-го, десь в кінці. Каже, я вас хочу познайомити з одною людиною, якої я вчуся, який мене навчив це все цим займатися, і який благодаря цьому його навчанню я номер один вже 8 років на той момент було, я номер один в Україні. Я думаю, ну поїхали. Треба ж спочатку. І ми нікому нічого не сказали, нікого не кликали. Думаю, зараз покличемо, а там вдруг не то, тому що я на багатьох ми були в таких семінарах, ні. Я в першу чергу поїхав, кажуть, розоблачати. Думаю, а ладно, зараз ми послухаємо вас, ну, заодно прошвернемося в Угорщину. Тому що завдяки тому бізнесу я багато поподорожував, думаю, ну, ще буде одна країна, ще я туди поїду, послухаю це все. І да, на сцену виходять, всі довольні, всі таке розказують. А в перервах я виходив і до людей, ті, що розмовляли на російській мові, російськомовних, підходив і питав, чи дійсно так виплачують гроші, чи дійсно вчасно так виплачують, чи не було якихось моментів, якихось судових там тяганин і так далі. А дружина, так як вона нутриціолог, їй було цікаво, як діє продукція, чи є такі, дійсно такі результати неймовірні по здоров'ю завдяки цій продукції. І коли в кінці цього семінару, отак, знаєте, а Савлович стоїть збоку, не приходить. Думаю, от зараза, <laughs> запросив сюди і дивиться за нами. І я вже тоді зрозумів. І потім він нас навчив, коли ви запросили людину, віддайте його семінар, тому що сама Аттіла каже, я можу підключити кого завгодно, але в бізнес я запустити не можу нікого. Тільки семінари отакі запускають людей в бізнес. Тому що хтось почує навіть не Аттілу, бо сама Аттіла каже, що ви дивіться, я тільки першу лекцію починаю, да, проводити, або він, або дружина, і тільки заключно. А цих 3 дні хто виступає? Каже, це ви виступаєте там. Ви людей навчаєте із власного свого досвіду.
І коли ось третій день закінчився, і ці пазлики, знаєте, так от раз, раз, раз зійшлися. І я довго не міг зрозуміти, як цей маркетинг-план, бо я його порівнював з тим маркетинг-планом. І кажу до Савловича: "Ну давай, наставник, ну вчи нас якось". Каже: "Слухайте так, ви хочете бути грамотними чи хочете бути багатими? Багатими, то давайте так. За перший місяць, каже, я приїжджаю до вас, збирайте людей, я буду проводу презентацію". Провів він там дві чи три буквально презентації, ми за перший місяць стали супервайзером. Каже: "Понятно, все. Тепер слідуючий, йдемо так, далі. Слідуюча ваша ціль – асистент-менеджер. Але все рівно ходіть кожен день зранку до вечора і кажіть: я менеджер, я менеджер, я менеджер. Ну, що, нормально чи що?" Вже тільки потім я зрозумів, що да. Я кажу, ми ще ж не тільки супервайзери, ще навіть не асистент-менеджер. Та асистент-менеджер це просто так пройде. І дійсно воно так трапилося. Ми почали це все робити, і роблячи оці кроки, які він нам казав, ми просто пройшли оцей маркетинг-план, і він так відкрився просто, знаєте, от, що я тепер вночі розбуди, я вам просто розкажу його. Бо ми його пройшли на собі. І коли вийшли, ми ще збирали, він каже: "Ви будете йти?" Якраз тоді ще була об'явлена акція, промоушен на поїздку в Румунію. Ми позбирали всі ці призи, поїздку в Румунію, і тоді ще було глобальне ралі в Стокгольмі, в Швеції. І ще нам туди подарунок зробили, поїздку там, нас нагородили туди. І коли ми вже приїхали в Швецію, і на сцену <clears throat> вийшли оці всі лідери, от ми, є, коли зайшов, знаєте, оце на 20 тисяч людей така арена, де приїхали з усіх країн світу, і ми тільки підходимо, а там кого завгодно. І ті в чалмах, і такі, і такі, о, Господи. І знаєте, і ще більше, більше ти віриш в те, що казали на тих презентаціях, що Атіла показував нам, і ще більше, більше почали, знаєте, оці пазлики сходитися. І коли ми зайшли, а ми були на балконі, в наші місця були, і коли ми зайшли в зал, мене ж, я ж сперло дух, да? Я не міг дихати. Чому? А там така арена, там стільки, коли я знав, скільки вони ще заплатили за то грошей, за 3 дні вони виплатили скільки, Аліна? 20 мільйонів 13 як зарплати, як chairman бонус, і ще 20 мільйонів заплатили за оце все дійство, плюс за проживання, ті, що зробили, хто виконав програму глобального ралі, хто на chairman бонус зайшов і так далі. Я думаю, ну нарешті ця компанія, на яку ми шукали. І коли ми більше і більше почали розвиватися, тут і переконуватися в тому, що дійсно тут є пасивний дохід. І мені так було приємно, я здивований, що оказується, що тут можна цей пасивний дохід ще передати у спадок дітям своїм.
Чому? Це буквально перший раз, коли ми тільки приїхали, я це зрозумів, до Атіли. Ви знаєте, є Майра Омарова, да? <clears throat> Лідер Казахстану. І буквально за 2 місяці до того, як ми приїхали на цей семінар, її чоловік розбився на машині. І все передалося до його жінки. А коли ми приїхали вже на Стокгольм, то хлопець з Норвегії, да? В нього мама померла, але він до цього бізнесу якось так відносився, знаєте. А коли мама померла і йому передався діамантовий бізнес, він швиденько почав розбиратися в цьому, бо тому що туди почали приходити йому чеки цікаві дуже, розумієте? От. І коли ми окунулися от в всю цю систему, зрозуміли, що ми надовго. І вже остання якби вишенька була на цьому тортику, коли на сцену вийшла японка, тройний брилянт Японії, і вона сказала, що оцей продукт, він спас її і спас всю японську націю. Тому що, якщо ви знаєте, з 83-го року Японія на рівні держави зробила моніторинг всіх компаній, які виробляють продукцію із алоє, і вони заключили договор, і вони за державні кошти закупляють, і дітям з народження до 7 років, також вагітним жінкам, за рахунок держави по 2 літри видають. І каже, ми раніше жили 40-45 років, а тепер ми живемо в 70-90. Каже, у нас ще сторічні ще ходять на роботу і прекрасно себе почувають. О, думаю, точно ми з цією компанією надовго. І приїхавши додому, ми вже тоді дуже потужно почали людей, що запрошувати на отакі мероприємства, щоб познайомитися з цією системою, з цими людьми, які дійсно знають, що вони роблять. Тому система і наставники тут так побудовано, знаєте, от, воно зв'язано одне з одним. Тому що бачили книжку, допустим, «Політика компанії», да? А всі зразу відкрили і зразу всім стало понятно, да? Я кажу, ми коли прийшли сюди, я його порівнював з тим маркетинг-планом, і ми зовсім цього не розуміли. То ми кого почали трясти як грушу? Наставника. Якби не наставник, ми б довго ще як ті котята би ще би читали, щось би вишукували в інтернеті і так далі, і так далі. Як ви думаєте, коли людина, коли приходить до нас, вже в Бізнес Forever, коли вона починає ставати наставником? Коли починається в неї шлях наставництва? Як ви рахуєте? М? З менеджера? З наступного дня, коли ви запросили людину. Бо цій людині абсолютно все рівно, скільки ви вже тут. Вона, якщо ви її вже сюди запросили, то вона вже рахує, що ви вже все знаєте.
Це точно, це так і є, мене так і вчили. Чому? Я коли приїхав Савлович, і коли ми вже це першу, як каже Таня, в нас є такий, він каже, бункер, <laughs> підвал такий, ну, у нас просто спортзал є такий в цокольному поверсі вдома. І коли <laughs> я завжди шуткую, кажу, ми туди запрошуємо людей, і я закриваю двері, якщо не підписав контракт, кажу, не випускаю. <laughs> От. І коли він провів оцю презентацію, у нас ще більше відкрилися очі першої, люди зацікавилися, почали казати, у нас прийшла жінка, двоє дітей, вона каже, да, мені зразу давайте на 2 бала, то й на пів бала, так далі, так далі. Я кажу, тепер стоп, Савлович, тепер я тебе не відпущу додому, поки я не буду знати, як зареєструвати людину, як зробити замовлення, і хоча б ази мені цього, скажи, маркетинг-плану, бо то, що завтра я знову запрошу людей, і я буду кліпати очима, а ти поїдеш додому, я не буду знати, що сказати людям. І він каже, добре, давайте. І от він мені показав, бо мені це цікаво, я люблю цифри, я люблю техніку, ну, першу освіту ви чули, да, яка в мене була. От. І коли вже він наступного разу приходив, вже якось, знаєте, вже якось легше було, вже якось легше було. А потім що пішло? Потім пішло наше становлення. І коли ми виходили, вроді би Савлович так гарно розказує, а коли ти виходиш на сцену, да, а десь щось в тебе, якби, язик приклеєний, <laughs> да, до неба, губи не відкриваються так, як треба. Про що говорити людям? Вроді би ти стільки інформації знаєш, да? А тут раз 15 хвилин, і ти вже закінчив. Кажу, ну я вже все розказав. Тому я вас хочу ще раз поздоровити з тим, що ви правильно зробили, тому що, як каже от моя дружина, якщо ви до вас в двері постукалася компанія Forever, то, ну, мабуть, ви дуже багато добрих діл зробили для інших людей. І у вас ще є можливість ще більшим людям зробити ще більше добра, тому що не той мільйонер, який має мільйон грошей, да, як кажуть наші наставники, а той мільйонер, який мільйони людей зробив щасливими і багатими. Дякую вам за увагу і будьте теж щасливі і ставайте прекрасними.